Українське П П О за ніч збила російських ракет і дронів на суму сто двадцять мільйонів доларів. Зе Ес У наступають під Бахмутом. Ворог в ступорі, вагнерівці почуваються наче щури у мишоловці. Велика Британія надійшла Україні сотні дронів камікадзе з дальністю польоту понад двісті кілометрів. Чорний день в історії судової системи України. На хабарі у три мільйони доларів викрито голову Верховного суду. Про ці та інші події чотириста сорок сьомого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вночі росіяни атакували Україну вісімнадцятьма ракетами різних типів. Зокрема, в напрямку Києва було випущено дев'ять крилатих ракет «Калібр» та шість ракет «Кинджал». Це ті кинджали, які Путін вихваляв як такі, що здатні ухилятися від будь-якої П П О. В результаті усі вісімнадцять ракет не досягли цілей, були знищені. У столиці і навколо Києва цієї ночі було дуже гучно. Уламки ракет приземлялися у декількох районах міста, у тому числі на територію зоопарку в Шевченківському районі. У Дарницькому районі уламки ракети пошкодили дві автівки. У Солом'янському загорілися чотири автобуси та гараж загальною площею двісті квадратних метрів. Як видно з фото, згоріли двоповерхові автобуси, які на початку року Київ отримав від німецького Берліна. У лютому у Київпастрансі заявили, що шукають найкращі маршрути для запуску цих автобусів. В інших районах, за даними Де Ес Ен Ес, пошкодження несуттєві. У більшості випадків виявлено падіння уламків на припарковані авто, прибудинкову територію чи лісопаркову зону. Окрім цього, загарбники атакували Україну ударними дронами «Шахед», а також проводили повітряну розвідку безпілотниками оперативно-тактичного рівня «Орлан-десять» і «Суперкем». Ці ворожі цілі також знищені. Тим часом в Росії своя атмосфера. В Міноборони Росії заявили, що цієї ночі високоточним ударом «Кинджалу» знищили в Києві З Р К «Patriot». Натомість міністр оборони України опублікував загадковий набір цифр, який, ймовірно, є рахунком збитих кинджалів, де вісімдесят – загальна кількість ракет «Кинджал», яка була у росіян. Одну ракету українська П П О збила четвертого травня, ще шість сьогодні вночі. Нічна атака по Україні коштувала Росії мінімум сто двадцять мільйонів доларів. Це розрахунки «Економічної правди» за даними командування повітряних сил. Все просто. Якщо ракета «Калібр» коштує шість з половиною мільйонів доларів, то загальна вартість випущених снарядів вночі становить майже п'ятдесят дев'ять мільйонів. Гіперзвукова ракета «Кинджал» може коштувати від десяти мільйонів доларів і вище. Загальна вартість шести пусків – шістдесят мільйонів доларів. Плюс іранські ударні безпілотники «Шахед» на загальну суму двісті вісімдесят тисяч, плюс «Орлан-десять» і «Суперкем» ще триста тисяч доларів. Отже, сто дев'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч доларів росіяни витратили сьогодні на те, аби зіпсувати нам сон і спалити декілька одиниць цивільної техніки.
Оновлена інформація про наслідки ракетної атаки на сайті правда крапка ком крапка ю а. Там же у правому верхньому кутку є посилання на клуб Української правди. Це середовище, в якому читачі, глядачі, слухачі стають ближче до редакції Української правди. Комунікують з журналістами, отримують бонуси і, головне, підтримують незалежне медіа. Традиційно залишу посилання на клуб У П і в першому закріпленому коментарі під цим відео. Тим часом у Бахмуті командувач сухопутних військ Зе Ес У Сирський у зверненні до захисників заявив, що буквально три дні тому, коли Зе Ес У перейшли до наступу, розпочалася чергова сторінка війни. Українці своїми діями ввели в ступор російську армію. Росіяни не знають, де наступ, де генеральний наступ і взагалі, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїм і розказували, що він фактично оточений. Ну а вагнерівці почуваються у Бахмуті як щури у мишоловці. Цю інформацію підтверджують і у Міноборони Британії. За даними британської розвідки, попри те, що група Вагнера продовжує поступово просуватися у центрі Бахмута, українські військові змогли стабілізувати фланги. Окрім просування на південь від міста, українським військам вдалося відтіснити російську лінію фронту на північний захід від міста. Як зазначили у відомстві, це могло дозволити українським силам відновити більш безпечне використання ключової дороги постачання нуль п'ять нуль шість. На тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції окупанти мало не щодня посилюють правила роботи і перебування працівників на об'єкті. У «Енергоатомі» повідомили, що після нещодавно введеної заборони користуватися навіть кнопковими телефонами на майданчику ЗАЕС російські терористи виходять на новий рівень абсурду, вводять для персоналу ще більш безглузді обмеження. Наразі озброєні охоронці ретельно перевіряють атомників перед зміною, дозволяють їм проходити на робочі місця виключно естакадою, забороняють переміщуватися територію ЗАЕС і навіть виходити на вулицю. Також, за даними «Енергоатому», окупанти вимагають, щоб атомники на роботі дивилися лише прямо перед собою і не спілкувалися один з одним. Також окупанти погрожують відключити від електропостачання домівки жителів захопленої частини Запорізької області, які не мають російських паспортів. Центр національного спротиву повідомляє, що окупанти змушують жителів переукладати договори про постачання електроенергії, але без російських документів це зробити неможливо. Окупанти дають тридцять днів на оформлення усіх документів та переукладання угоди, інакше будуть відключати квартири від електроенергії. У Держдепі США вважають важливим процесом наміри низки країн розпочати навчання для українських пілотів. Заступник речника Державного департаменту Ведант Пател заявив, що мета країн Заходу – зробити разом все можливе для того, щоб Україна мала засоби для захисту своєї територіальної цілісності і суверенітету. Нагадаю, раніше стало відомо, що Британія погодилася улітку розпочати навчання українських пілотів і вже зараз працює з іншими країнами над можливим наданням винищувачів еф шістнадцять. Крім того, французький президент Макрон заявив, що після зустрічі з Зеленським відкрив двері для навчання пілотів з України при цьому не уточнивши подробиць. Радник міністра оборони України Юрій Сак заявив, що Україна хоче отримати від сорока до п'ятдесяти еф шістнадцять в цілому, сформувавши три або чотири ескадрилії для захисту свого неба. За його словами, те, що сьогодні всі говорять про коаліцію винищувачів, дуже багатообіцяючий знак. Сак відзначив, що президент Зеленський хоче, аби питання бойових літаків було головним на порядку денному саміту джі сім в Хіросімі і на саміті НАТО в Литві в липні. За словами радника, український президент отримав запевняння від західних лідерів під час свого останнього європейського турне, що вони обговорять це питання найближчими днями. Хоча Британія, Італія, Франція і Німеччина не можуть запропонувати еф шістнадцять, Сак сказав, що вони мають важливий голос у міжнародній коаліції, і Україна хотіла б, аби вони заохочували таких союзників, як США і Туреччина. Тим часом Велика Британія надішле Україні сотні дронів «Камікадзе», виготовлених на замовлення для підтримки Києва на полі бою. Про це пише британське видання The Telegraph. Згідно з публікацією, йдеться про безпілотники «Камікадзе» з дальністю польоту понад двісті кілометрів, що більш ніж удвічі перевищує дальність установок «Хаймерс». Джерела в оборонному відомстві в Британії визнали, що це безпілотники «Камікадзе», основним завданням яких є транспортування боєприпасів. Секретність постачання пояснюють комерційною таємницею, оскільки безпілотники все ще перебувають на пізніх стадіях закупівель. Це Михайло Вершинін. Він керував патрульною поліцією в Маріуполі на момент, коли минулого року відбулося повне оточення міста. Після кульового поранення на початку квітня минулого року Вершинін потрапив на Азовсталь, де його прооперували. Там він перебував аж до самого виходу із заводу поруч із командирами Азову. Згодом поліцейський пережив сто двадцять три дні полону в колонії Оленівки та Донецькому СІЗО. Вершинін повернувся з полону. Українська правда записала з ним інтерв'ю, в якому він згадує про побут на Азовсталі та спроби ворога вбити Дениса Прокопенка. А також пояснює, як не з'їхати з глузду в полоні і розповідає про життя після пережитого жаху. Повну версію інтерв'ю дивіться за посиланням, воно з'явиться тут. Де Бе Ер заочно повідомило про підозру військовому Костянтину Безсмертному, який у минулому році обманом змусив здатися в полон морпіхів у Маріуполі. Тоді, у квітні, російські пропагандистські ЗМІ повідомили, що начебто морпіхи п'ятсот першого батальйону добровільно здалися у полон. Правоохоронні органи розслідували це за відповідною статтею, та слідство встановило, що насправді начальник речової служби тилу зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та фактично вмовив командира здатися. Майже трьом сотням військовослужбовців батальйону був відданий наказ на передислокацію, Хоча насправді їх переправили до Д Н Р. Військових ввели в оману, і тому вони не усвідомлювали і не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон. Д Б Р також ухвалило рішення щодо закриття проваджень відносно військовослужбовців за підозрою у дезертирстві. Таким чином, родичі морпіхів можуть отримувати виплати від уповноважених органів. Начальнику Безсмертному повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення. Антикорупційні органи затримали голову Українського Верховного суду Всеволода Князєва при отриманні хабара у розмірі близько трьох мільйонів доларів. Князєв і ще одна особа затримані. Відбулися обшуки у ще вісімнадцяти суддів Верховного суду. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що це найбільш резонансна справа в історії роботи НАБУ та САП і найбільше викриття в судовій гілці влади. За даними слідства, Всеволод Князєв отримував гроші від людей, які виступали за рішення суду на користь олігарха Костянтина Жеваго. Суд розглядав справу стосовно права власності сорок відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату «Ферекспо». Своїм рішенням дев'ятнадцятого квітня орган залишив зазначені акції Жеваго, скасувавши попереднє. У Костянтина Жеваго вже заявили, що олігарх не має жодного відношення до дачі хабара голові чи суддям Верховного суду. Однак директор НАБУ наполягає, у цій справі є хабар, є мотив, є зафіксований факт, є конкретні підозрювані і будь-яких інших підтекстів немає. Докази здобуто, і вони підтверджують діяльність цієї злочинної організації. Судді Верховного суду зробили заяву щодо викриття на хабарництві свого голови. Вони заявили, що шоковані зазначеними подіями і що добровільно і повною мірою співпрацюють зі слідством. А також назвали це чорним днем в історії суду. В цей час Ес Бе У викрила іншого бізнесмена Павла Фукса. Правоохоронці стверджують, що з вісімнадцятого року Фукс незаконно заволодів активами українських компаній на понад сто мільярдів гривень. Холдинг бізнесмена підшукував підприємства, які мали кредити у збанкрутілих банках. Ділки за безцінь викуповували у банківських установ кредитні зобов'язання цих об'єктів. Потім активи українських заводів та інфраструктурних об'єктів заморожували, блокували їхню діяльність чи доводили до банкрутства. На підставі зібраних доказів Фуксу та двом топ-менеджерам холдингу повідомлено про підозру в ухилянні від сплати податків і зборів, а також накладено арешт на корпоративні права та рахунки сто однієї компанії, права вимоги за понад півтори тисячі викупленими кредитами, понад двісті сорок об'єктів нерухомості і транспортних засобів. Фукс назвав заяви Ес Бе У безпідставними і пов'язаними виключно із особистою економічною зацікавленістю окремих осіб в керівництві Ес Бе У та інших структур.
В Україні за перший квартал дві тисячі двадцять третього року зареєстрували більше ніж сорок одну тисячу шлюбів. Примітно, що розлучень було майже у дев'ять разів менше. Міністерство юстиції України повідомляє, що лідерами за кількістю зареєстрованих шлюбів стала Дніпропетровщина. Також рекордну кількість одружень зареєстрували у Києві та Київській області, в Одеській області, Вінницькій та Харківській областях. У Мін'юсті наголошують, це доказ того, що життя не спинити, воно триває попри війну і незгоди. Нагадаю, у мобільному додатку «Дія» можна в онлайн-режимі подавати заяви на реєстрацію шлюбу. Тож, якщо ви вагалися, діліться випуском УП «Стрічка», тисніть вподобайку і мерщій в Дію.